Привіт, любі, дорогі риби! Це ТароПрогноз на березень дві тисячі двадцять шостого року, перший місяць весни. І у мене сьогодні чотири колоди Таро, з кожної витягнемо по дві карти для вас. Що скажуть карти, які підказки дадуть вищі сили вам на березень місяць? До речі, про магічні дати на березень місяць. третього березня буде повня, перша повня весни. Коли закінчується зима, земля просинається від сну, все оживає. Оця магія, оця магічна енергія. І на цю дату я зроблю окреме відео для усіх знаків зодіаку. Тож підписуйтеся на канал мій, якщо дивитеся не підписаними, і тисніть на дзвіночок, щоб вам приходило сповіщення. Не пропустіть ці магічні дати. І ще одна магічна дата дев'ятнадцятого березня, молодий місяць. В цей період можна загадувати бажання, прописувати свої цілі. Це а, енергія просто фантастична, космічна, там буде величезний пла-, парад планет. І також я зроблю ТароПрогноз на цю магічну дату. Не пропустіть. І так, перша колода, колода відьмочок, дивимося, яка енергія, з якої енергії почнеться березень місяць для вас, дорогесенькі риби. Так, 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 паж, паж мечів. Оце вже чудова енергія, енергія учня, коли вам все цікаво, ви збираєте якусь інформацію, і потрібна інформація для вас прийде, чіткість, ясність, коли дотепер, можливо, висіло в повітрі якісь питання, невирішені якісь там з документами особливо, документи тут. Прийдуть відповіді, прийдуть до вас документи, на які ви чекаєте. Ой, теж хочу, щоб мені прийшли документи. Вам везе, риби. <laughs> Вам прийде потрібна інформація, можливо, ви підете чомусь вчитися. От ви щось хотіли, чули, почнете збирати інформацію, щось читати, вам буде приходити це все. Або ви почнете когось вчити, але тут більше про таку енергію, яка прийде до вас у вигляді знань або потрібної дуже вам інформації, на яку ви чекали, яку ви вже давно чекаєте. І це теж може бути пов'язано з документами, з паспортами, з якимись договорами, з контрактами. Так, наступна карта – Королева Пентаклів. Вау, риби! Королева Пентаклів – це люди по знаку зодіаку, а, земні, діви, тільці. І хто там ще у нас? Діви, тільці, козороги. Ось. Діви, тільці і козороги. Така людина буде присутня в вашому житті в березні. Можливо, це і є ваша мама, подруга, сестра, хтось із роботи, колеги. Тобто така людина буде вам дуже корисною, буде вам допомагати, буде вам в житті ваша, вашому дуже-дуже така мотивуюча, корисна. І так, візьмемо таке ангельське таро, таро ангелів. Що підкажуть ангели на березень місяць для вас? Так, які ангели випадуть вам? Якою енергією? І так, а, місяць, карта місяць. Подивіться, яка це чудова жіноча така маняща енергія на повний місяць. От дуже скоро оця енергія у вас прокинеться. Це ще про а, те, що відкриється якась таємниця, якась прийде інформація, яка була закрита від вас. Щось вам прийде таке нове. І це може стосуватися вашої мами, тому що це є така енергія жіноча. Вас може стосуватися, це може стосуватися от все, що закрито, вагітності. Ну, якщо ваша тема, якщо ні, ви можете почути про вагітність. От така якась новина. Інформація, новина – це, ну, одно і те саме. Якісь новини прийдуть до вас, які стосуються вашої родини, сім'ї, мами. І ще це може бути як ем, ситуація, яка була незріла, незрозуміла, тому що тут як туман, не видно, незрозуміло. І ще ніч, ще не видно, якась інформація до вас прийде. Прийде, висвітлиться якась інформація. Можливо, це і буде на оцей повний місяць, тому що бачимо тут повний місяць. А повний місяць, він як третього березня починається, і він діє аж до молодого місяця, до новолуння. Два тижні діє оця повня. Тож не прямо там третього березня прийде інформація, а на протязі цих трьох тижнів прийде до вас якась хороша інформація, яка була від вас закрита поки що, якась новина летить, прилетить. Так, і наступна карта імператриця. Імператриця риби. Ви будете тою імператрицею, вас коронує Всесвіт, у вас дуже сильна інтуїція. Відкрита інтуїція. Імператриця – це також людина, яка от з'єднана інтуїтивно, вона знає, що робити. А це харизматична людина, яка завжди має план. Це людина-лідер. Ви будете цим лідером в березні, ви будете керувати парадом, як то кажуть. А, і крім того, імператриця має план, знає, що робити, і вона є лідером, вона є прикладом цього. І ще імператриця – це про радість до життя. Вона вміє жити красиво.
Любить життя. Це про любов до життя, це урожай, це великий дохід, величезний дохід, подарок. Або ви будете комусь робити подарунки, або ви будете отримувати, бо імператриця, вона щедра, хлібосольна, це також щедро накрити стіл, прийняти гостей, бути хлібосольною такою господинею. Радіти життю – це і радість до життя, коли ви, скажімо так, балуєте себе, можливо, підете в спа, на масаж запишетеся, в спортзал, будете любити себе і своє тіло. Імператриця – це є карта планети Венери, а Венера – це про насолоду від життя. Вміти насолоджуватися життям. От імператриця це дуже чітко вміє. Так. <clears throat> І а, наступна колода. Дуже чудові енергії, такі жіночі, потужні енергії. А, і карта Шут. Шут – це легкість, це радість, а, і це карта ризику. І також це карта знайомств. Нова людина може йти у ваше життя а, з інших земель, іншої віросповідання, щось зовсім нове. Або ви будете чимось займатися таким новим, таким, що ще не займалися. Це як почати з нуля. А, і це ще як відчалити від берега до нових берегів. Бачимо, що людина тут з вузликом і стоїть на краю обрива, іде в невідомість, ризикує. Це переїзд в іншу країну, в інше місто, це нова робота, нові друзі, нове ком'юніті, все, щось нове прийде в ваше життя. І це нове, людина йде з великою радістю і з довірою в це нове йде. Так що любіть уже зразу наперед те, що будете робити, туди, куди їдете. Любіть ті краї, куди ви приїжджаєте. Та, чудово. Полюбіть себе, своє життя, от як імператриця, і керуйте своїм життям. І ризик. Це така карта ризику, легкості. І, знаєте, ще оця карта, за що я люблю, що вона як а, щось таке, коли ви берете своє життя і як чистий листок паперу. Нуль – це як беру чистий листок паперу і малюю тими фарбами, якими хочу. Не уже по тому, що там було напацькано, а беру чистий листок паперу і малюю тим, розмальовую своє життя такими фарбами, як я хочу. Чудова енергія, просто вау. Так, ще одна карта з цієї колоди. Такі чарівні енергії, от прям розкажете, поділитеся в коментарях, як оці карти, як пройшов ваш березень. Так, як вони <clears throat> на вас повпливали, які енергії були. Дуже цікаво, бо в кожного трошечки по-різному. І так цікаво ваші історії читати. А трійка, трійка кубків, радість, щастя, і це є карта свята. Свято йде в ваше життя. Буде що святкувати, буде з ким святкувати. Це є просто карта свята, дуже чудова енергія свята, коли ви збираєтеся з подругами, з друзями, святкуєте, розмовляєте. От у нас теж є така традиція щотижня, коли ми можемо хоча б два рази в місяць зустрічатися, обговорювати новини, ділитися. Отакі круги офлайн, не тільки онлайн, а зустрічі вживу. Вони наповняють найбільше, грати якісь ігри, обмінюватися інформаціями. Це найбільша насолода. А, тож у вас буде, це як попасти в коло однодумців, або, можливо, у вас вже є. Зберіть, а, організуйте, не чекайте самі, беріть ініціативу в свої руки, організовуйте, збирайтеся, ідіть пити чай разом. <laughs> Так. І остання колода, я цю переставлю сюди. Останні дві карти для вас. Дивимося. Королева жезлів. Королева жезлів. У нас вже була тут королева пентаклів, була імператриця і зараз королева жезлів. Це вогняна стихія, це стрільці, це овни і леви по знаку зодіака. Така королева буде в вашому житті. Запальна, енергійна, оптимістична, яка завжди за любий кіпіш, у неї багато планів, з якою можна і на край світа попасти. Ось така буде людина у вашому житті в березні. Чудова, буде вас підштовхувати. І це з вашого кола, можливо, і біля вас багато людей, багато підтримки. Чудово, чудово, є біля вас люди, є підтримка, є до кого звернутися. Так, остання карта. Дев'ятка, дев'ятка жезлів. Ви на правильному шляху. Дев'ятка жезлів – це про те, що ви пройшли уже багато випробувань в житті, вирішили купу питань. І це, якщо ви йдете до якоїсь мети, бо жезли – це мета, це вогонь, я йду, я роблю. А, і це як а, тут такий умовний парканець, який дуже легко пере, ем, просто штовхнути, перейти, переступити. Але цей бар'єр може бути на ментальному рівні, на підсвідомому рівні. Тому що тут людина дуже чітко знає, чого хоче, має факел в руках, іде. І може кожна з нас, і кожен з нас має такі перестороги в своїй голові. Та ні, напевно, я не туди, напевно, досить, ой, щось не дуже в мене виходить, не туди іду. Так це у вашій голові. А ви, у, а тут Всесвіт показує, ця карта дуже-дуже говоряща, показує, ні, це в твоїй голові, подивися, нема нічого, тобі тільки підняти ногу, за поворотом твій успіх, не здавайся, іди, зроби ще два кроки. І ти побачиш, ти зараз стоїш наче за кутом. І ти ще не дійшла до кута, не заглянула, що там, але хочеш вернутися назад, не знаючи, що там, не вертайся назад, іди вперед. Ще один крок, ще один крок. І тобі відкриються нові горизонти, ти досягнеш своїх цілей, радості, навіть не зауважиш, як ти туди попав чи попала. Яка чудова енергія. І я обнімаю вас, люблю. До нових зустрічей, мої дорогенькі.